Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог, косметолог. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки кремів має бути в сучасної пані. Немає точної цифри, адже кількість кремів залежить від потреби шкіри пацієнта, від типу шкіри та стану. Однак для забезпечення правильного догляду рекомендується використовувати не менше 3 засобів. І які ж це засоби? Основні креми для догляду за шкірою обличчя включають зволожуючий крем, який допомагає зберегти вологу у шкірі та профілактувати її висушування і дегідратації. Крем для захисту від сонця, який захищає від шкідливого впливу ультрафіолетових променів. І, звісно, крем для ділянки навколо очей, адже ця ділянка у нас анатомічно значно відрізняється від тої, яка є у нас на обличчі. В ідеалі повинен бути ще крем для догляду за шиєю і зоною декольте. Також потрібен засіб для зволоження шкіри нашого тіла. Це така основна база. Якщо жінка хоче ще покращити якість своєї шкіри, працювати з пігментацією, з віковими змінами, тоді у догляд ми повинні підключати активніші засоби з використанням кислот і ретинолу. Вони містяться в сироватках, в масках інтенсивної дії, у патчах. Арсенал косметичних засобів є надзвичайно широким. Головне, щоб кожен засіб, який ви обрали, впорався своєю дією, своїм призначенням. Тому їх не обов'язково має бути дуже багато, але вони повинні виконувати свою задачу. А скільки у вас косметичних баночок? Напишіть у коментарях. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.